Це програма «Персона», і у нас в студії сьогодні Андрій Вікторович Кузьменко. Але так, здається, до нього ніхто не звертається. Привіт, Андрію!
Привіт, Мартуся.
Тобі, мені здається, ніколи цей офіціоз не подобався. Це якась така завжди була принципова позиція, ніколи без тих зайвих регалій.
Ти знаєш, мені десь останнім часом, я почав посміхатися, останнім часом колеги почали мене називати Андрій Вікторович. Якась така, видно, чи мода пішла, чи тренд, знаєш, чи вже заглянули в паспорт часом і такі: йолки, що це, знаєш, мені 30, йому 44, то, напевно, треба якось солідно. І воно так через смішок, через смішок, і ми зараз один до одного так і говоримо. Анатолійович, Вікторович, знаєш, так, як старі хлопи.
Ну, це хороший жарт. Але мені взагалі здається, до речі, що в нас ставлення до віку в нашій країні є неправильне. В нас дуже рано стають старими. А якщо порівнювати з ставленням європейців,
Особливо на телебаченні. На телебаченні, на радіо, в сфері обслуговування ресторанного бізнесу, в сфері готельному. Тобто, коли ти дивишся західні канали, обов'язково бачиш людей після 60-ки, які ведуть новини, які ведуть розважальні різноманітні програми. В нас знаєш, а в нас чомусь така неправильна тенденція, що ой, дивися, у нього забагато зморшок, треба його вже якось забирати.
їм довіряють.
Якщо ті старі шкарпетки ведуть щось, то їх вже так тим ботексом заколять, що та морда подібна вже на дупу, розумієш?
А як ти думаєш, чому, звідки, власне, коріння того страху перед віком в нас? Чому в нас 30 років вважається, що вже кінець всього?
Ну, тому що виховання, напевно, на такому рівні психологічному відсутнє. Перестали на то зважати. Перша біда, то що пропали книжкові магазини. На Львів їх є.
Це зв'язано?
Так, ясно. Люди перестали читати. І, по-друге, якщо вони читають, вони дуже обмежені в виборі. Мало хто з тих людей, які читають книжки, дружить настільки з інтернетом, щоб піти собі викачати то, що ти хочеш. Є такі консерватори, як я, допустим, що люблять перегортати сторінки, щоб воно шелестіло, щоб воно пахло тою фарбою типографською. І в мене от виникало таке питання, чому книжковий бізнес хіріє? А мені пояснили, тому що пропали, назвали якусь кількість, я боюся помилитися, 200 тисяч, по-моєму, магазинів закрилося. Книжкових. Уяви собі, скільки там тих було книжок. І перестали попадати на нас філософська література, навіть художня-філософська, науково-популярна, не наукова, яку тяжко читати, а елементарні речі на серйозному рівні, які дуже простими словами тобі закидалися в голову, і ти розуміла. От, наприклад, є такий хлопець Ялом. Ти читала його? Ну, він в всіх своїх книжках, всіх своїх роботах, він фактично закидує тобі зерно, що нема чого тої смерті боятися, все має свій час і не закінчується все на тій смерті, розумієш? Не то, що ти попадаєш зараз там в якийсь потусторонній світ, а просто-напросто він готує тебе настільки, що ти перестаєш звертати увагу на те, що ти чи старієш, чи всьому є своя черга.
Андрій, то виходить так, що ти, який все життя панкував і завжди ламав стереотипи, тощо зараз прийшов до таких, знаєш, вічних цінностей, що треба читати книжки, поважати батьків. Що ще?
Ну, я тобі скажу, що Іггі Поп, який був і є моїм кумиром номер один в панковій культурі, а ні, ну Депеш вже відпав.
Крім Депеш Мод?
Тобто чотири останніх їх альбоми перекреслили всю мою любов до них, і навіть відсутність їх в ефірах масових станцій доказують то саме. Іггі Поп інакша зовсім постать. Тобто він не був присутній, не є і не буде ніколи присутній в ефірах. Він є андерграундний чувак, і я не можу сказати, що він не читає правильну літературу. Тобто людина, якщо людина субкультури, якщо вона підходить до того філософськи, вона буде жити там вічно. Якщо вона підходить так одноденно, знаєш, напишу я пісню з матюками, то вона собі 2 дні поживе і перестане бути цікава. А так він творить такий продукт, який живе роками, і то, власне, в ньому підкупляє.
За останні 3 хвилини ми зрозуміли. Треба бути креативним, треба не боятися віку, треба читати. Андрій, виходить,
Не треба бути креативним, нащо? То не кожному пасує, не кожному треба читати. Можна просто спілкуватися з тим, хто читає. Тобто є різні способи уникнути примітивізації свого мозку.
ти загалом даєш кльові поради, нібито не даючи цих порад.
Я стараюся їх не нав'язувати, мене погано виходить.
Але виходить, що це все одно виходить добра порада. І мені здається, ти можеш взагалі дати ще одну пораду. Адже те, що ти робиш на сцені, якщо зараз говорити про тебе як про виконавця, а не про як автора, ведучого, продюсера, то виходить так, що ти, ну, напевно, єдиний на українській сцені, хто розпочав стільки років, і далі твої композиції на топі. Вони всі в парадах, вони в хіт-парадах, вони популярні, модні, дуже багато років. Мені здається, ти можеш консультувати, як зробити вдалий бізнес в Україні. Ти вже можеш давати цей рецепт, бо тобі це вдається.
Ти маєш на увазі бізнес як бізнес чи музичний бізнес?
Музичний бізнес, але правила все одно вони подібні. Все одно є, напевно, якийсь спільний підхід, що успіх в тобі вдається, незважаючи ні на що.
Бо ж то був комплімент, Мартуся, дякую тобі.
Я по радіо оцінюю. Не було року, щоб не було твоєї композиції в параді. Такого не було ніколи. Ти ніколи не сходив з радіо, на відміну від Депеш Мод.
Я маю відповісти. Мартусь, я маю відповісти на це питання, чи я маю просто констатувати факт? Сказати, та, Мартуська, дякую.
Ти маєш сказати кльово?
<laughs>
Так от, власне, цей рецепт. Ти не хочеш зайнятися тепер аналізом?
Давай замислимося над тим двоє. Тобто, напевно, має бути присутня якась самокритика, яка тобі не дозволяє штовхати такий комплектний shit, тобто пісню або продукт, яка вже, ще будучи недоробленим, вже не вартує того, щоб тратити на неї час, гроші і нерви для того, щоб потім ще комусь нав'язувати її на вуха. Одним словом, критерій є один. Та пісня має легко прийти. Наприклад, ті пісні, які заходили за останній рік, воно все приходило з вулиці. Говорили, курили, я стояв в корку перед Південним мостом, і зліва від мене стояв поїзд метро. І там реально було напхано людей, як оселедців в банку. А я завжди вожу свій бінокль.
Я на концерт його все вожу. Він в машині завжди бінокль.
Ти любиш підглядати
Та. Я бінокль скоренько. І дивлюся, притиснуті двоє незнайомих людей, хлопець з дівчиною до скла, знаєш, так, ну, прямо от розмазані об скло. Видно, що вони незнайомі, але вони майже носами дотикаються. І тут бачу, якісь відбувається між ними бесіда, тому що нема шансів, знаєш, очі напроти очей. Потім дивився, він дістає папіросу, дає їй папіросу. В цьому вони не курять, понятно, там, ну, але вже якась зав'язка пішла, і вже по очах в них було видно, що вони з того вийдуть і підуть. Вже історія, говорили, курили, вже можна про щось розказати. Так само було з піснею про маму. Розумієш, коли я їхав, заїхав, горіли торфяники, і я заїхав в такий дим, що мені реально стало страшно настільки, бо не видно, куди їхати. Чи ти поперек дороги стоїш, чи ти прямо, не видно абсолютно, тотально. І ще й дим заходив в машину, тобі тяжко дихати. І мені стало страшно, я в 43 роки захотів до мами. Я витягнув телефон, от їхав 1 метр в секунду і наговорював той текст: «Мам, ти мене вибач, що я став дорослим», і згадав всі свої гріхи перед мамою, які в мене були. Тобто, якщо от так пісня приходить, то є той критерій, що її потім легко буде розказати і її будуть повторювати люди, вона не буде їм надоїдати. А якщо ти пробуєш з пальця висмоктати якийсь коктейль, а палець не є соломинка, з нього висмоктати дуже тяжко, ти потім точно так само будеш нагружати тих людей, які слухають. І от тут, розумієш, рунув той міф, який я в собі вибудував, що українські притискають в Україні. Так саме легше домовитися з собою, сидіти на кухні, курити, пити каву, знаєш, і бідкатися, та, що мене ніхто не розуміє.
і казати, що мене ніхто не розуміє.
Тобто, якщо пісня достойна, повірте, вона сама собі знаходить дорогу в ефір.
Я коли готувалася до цього інтерв'ю, читала твою біографію, так вийшло, що про маму там дуже багато сказано. Тобто про маму в дитинстві, про маму, яка заставляла тебе, змушувала в музичну школу ходити і так далі.
Тапочок резиновий.
Де був тато?
Тато...
Це та тема окрема, болюча, ні? Все нормально?
Ні, тато чекає мене, до речі, внизу на паркінгу, він мене привіз сюди.
Як зворушливо.
Дуже зворушливо. Тато був завжди там, де мама. Просто тато у мене йшов по спортивній лінії. Він був майстер спорту по волейболу, вони в армії там брали якісь кубки СССР навіть. А мама була музикант. Ну і ясно, що я в них був такий плід роздору завжди. Тобто тато тягнув мене в спорт, мама тягнула мене в школу музичну, і я ніколи не мав вільного часу бігати по вулиці. По великому рахунку вони двоє добивалися того, щоб я був людиною зайнятою, але я зачасту страждав від того, і так як тато був сильніший фізично,
Він тебе добре витягнув, ти дуже високий.
треба було тягнути з музичної школи на волейбол, розумієш? І закінчилося тим, що я страждав від того. І от я свого тата почав акцептувати після 30 років. Коли мені стукнула тридцятка, я підійшов до тата, вибачився за все, що я йому наробив зло, тому я його не розумів, принципово не хотів. Не слухав, не дивився. Як був момент десь, що можна було втікнути з дому, я втікав по одній простій причині, що я тата не розумів. І в 30 років мене просто от облили холодною водою, і в мене до нього прокинулася така любов, що я Просто дякую Богу, що той момент відбувся, знаєш.
Таки виходить, що вік знову відіграв роль. 30 років.
100%. 100%.
То як ти думаєш, це вирішальний вік для чоловіків?
Ні, в кожного інше є. В кожного інший віковий ценз. Комусь дає Боженько, всім Боженько дає помінятися, точно знаю. Хтось боїться, хтось навіть не прислухається, хтось пробує мінятися швидше, хтось навіть не псується. Знаєш, я псувався пару разів, але я два рази з того виліз, дякуючи колегам, батькам і Богу. До речі, я не знаю, чи він є. В мене така доктрина, що точно те, що відбувається на землі, не відбулося без якоїсь вищої сили, але так само, як Боженько чи якісь непояснювані речі, то могли бути інопланетяни, які прийшли, засіяли тут життя і зараз сидять в якійсь лабораторії і дибають на нас в мікроскоп.
Тобі так би було б цікавіше знати, що за тобою слідкують зверху.
Ні, мені все одно, якщо чесно.
Ми маємо чим їх зустрічати твоїми піснями, ми б приготувалися до входу.
А, дякую, Мартуся. Боже, намастила мені груди маслом.
Отако, а маю вже прощатися.
Все?
Так.
Боже.
У нас в студії сьогодні був приємний нам гість, людина, яку люблять усі в Україні, у нас у Львові 100%. Андрій Кузьма і програма «Персона».